Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Діти, подивіться, це дівчинка Катруся. Вона дуже радіє, тому що у неї нова кімната. Давайте розглянемо, які меблі є у кімнаті. Ось це шафа. Стіл. Стільці. Діти, дівчинка мені повідомила, що вона б хотіла мати ще гарний диван. А давайте ми з вами допоможемо Катрусі та побудуємо новий диван. Але спочатку приготуємо ручки до роботи.
Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Дітки, а зараз повторюйте зі мною. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились.
Для роботи нам потрібні кубики та пластинки. Ось такий гарний яскравий диван ми з вами побудували. Тепер у Катрусі з новим диванчиком кімната стала по-справжньому затишна і гарна. Діти, ви сьогодні молодці! Чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!